Всім вітання! Сьогодні хочу вам показати, ось є в мене стіночка між дверями, це сарайчик і літня кухня. І вчора розпочала малювати ось такі соняшники, ще буде тут мальви, чорнобривці. Можливо, знаю, впевнена, що це відео багато переглядів навіть не набере. Ось, але, е, але все-таки, можливо, хтось і повернеться до е, якоїсь і духовної головного свого збагачення, відкриє свої, в собі якісь таланти, захоче щось намалювати, не тільки городи, хазяйство і їжа, а особливо, якщо з вами внучки. Сядьте з ними, купіть красочки, краски, дивіться, самі звичайні, самі звичайні краски – це е, фарби, вибачте, е, будівельні. Ось в таких бутилочках, в менших ємкостях вони продаються. Закупіть різні кольори, це не дорого коштує. І просто собі помалюйте, розчиняються вони в водичці, пензлики теж є дешеві, недорогі. Палітра, звичайна пластикова кришечка. І все, і малюємо. Ну, е, хочу вам показати, ось починала, розпочинала, щось відео не дуже вдало, ось таку квіточку. Тут вона ось у нас уже такого є вигляду, а це я тільки розпочинала. Щоб вийшло цікаво, потрібно від темних кольорів йти до світлих. Ось бачите, здається, ну, колір то не, не такий соняшничок, але для початку, щоб колір став красивим, ми наносимо темні кольори. Ну ось так, не стараємось, щоб це воно було ідеально рівно. Ну це ж соняшник, він же повернутий, повертається як собі хоче. Так само листочки, ну, можливо, по-дитячому це виглядає. Але повірте, взимку ось, ось ця така картина буде радувати. Зараз в нас дуже сонячно, фарба висихає швидко, але взагалі потрібно трошки чекати, щоб фарба підсохла, і потім наносити слідуючий шар уже. Так як акрилова фарба буде розтікатися, якщо, ну бачите, і тут вона розтікається. Ось все дуже легко, все дуже легко виходить. А саме головне – повірити у свої сили. Ну, напевно, саме головне тут у бажання, щоб мати. Ось, ось, просто собі раз по раз наносимо і темні кольори просвічуються.
Ось така вийшла квіточка збоку в нас. Ну, тут, як бачите, теж тут спочатку темні наносила, ідемо за е, е, листочком. Як листочок росте, ось починаємо від початку і ведемо листочок до центру. Тут в серединці, як бачите, теж дуже багато кольорів наносилось. Спочатку темний, він підсох, тоді світліший, тоді ще світліший. І так ось багато-багато шарів. Так і ці пелюсточки наносила. Темніший, а тоді світліші, світліші. Ось дивіться, який. Так, зараз хочу ще взяти. Можемо як собі облегчити, якщо малювання. На одну сторону ми беремо ось так світлішу фарбу, а на іншу беремо форму кісточки темнішу фарбу. І ще ми ось ці листочки трішки підмалюємо. І коли ми ось так наносимо, бачите, зразу в нас лишаються декілька відтінків. Фарбу потрібно набирати доволі, доволі часто, щоб на кісточці фарба залишалася весь час. Тоді вам буде простіше малювати. А все так просто, а все так легко. А потім будемо дивитися, спостерігати і радіти, що це ми таке самі намалювали. Ну, трошки заширока кісточка, тут потрібно було взяти тоньшу кісточку. Ой, пензлика, вибачте. Ніяк від цієї русні не відійдемо. <laughs> Ну, так само листочки, давайте ще хвилинку приділю увагу. Ось, наприклад, взяли таку світленьку фарбу на один бік, а на інший взяли жовтої трішки. Так, і ось собі листочок. Раз мазнули, раз мазнули, нанесли мазочок, нанесли мазочок. Ось він так собі повернувся, листочок, і буде такий мати колір. Тут один одного перекриває. Спочатку намалюємо той, що далі, а потім будемо замальовувати ближній. Так як тут ось, бачите, спочатку, щоб намалювати на передньому плані, і той, що закритий. Спочатку намалювала маленький сонях, а потім поверх нього намалювала більший уже. І вийшло ось так, що він перекриває один одного. Правильно, ось той малювати світліший, те, що буде попереду ближче, то буде трошки темнішого кольору. Так буде перспектива у вас з'являтись, і вигляд буде дійсно, от що має ближчі, ми маємо ближчі квіточки і далі. Ну, ось так, кому цікаво буде.
Буду дійсно от рада, що це відео вам було в пригоді. Можливо, сьогодні неділька, ви підете купите фарби, пензлики і почнете щось із своїми внучками, дітками малювати. Роботи ще тут трошки є, але сьогодні неділя, буду трошки малювати. Ну, ось так, намалюю всю картину, покажу. До побачення, гарного всім недільного дня.